Питання, що ми обговорювали минулого разу, що крім критики, чи є у вас якісь власні пропозиції щодо того, щоб поліпшити ту чи іншу роботу тієї чи іншої галузі міського господарства? Тобто це вже ви почали цю роботу?
Так, почав, але я, як і обіцяв, от, вже на цей ефір прийшов з конкретною е, програмою, з, кон- з конкретним вирішенням конкретної проблеми. Ви знаєте, в Сумах дуже велика проблема – це е, черги в дитячих лікарнях, дитячих поліклініках. Е, ви знаєте, просто особисто на собі відчувши, так, постоявши в черзі, отримавши талончик, е, потім там, дитину треба було ще відвести, там, щоб е, зробили аналізи, те, це теж інша черга.
Це точно.
Ну, так дуже цікаво все відбувається, витрачається дуже багато часу, нервів, і на виході просто ми бачимо велику неефективність в цьому питанні. Я подумав, а що можна зробити?
Що можна зробити?
Да, що можна зробити? А можна зробити дуже просту річ, ту, яку, яка вже зроблена в деяких приватних поліклініках. Це треба всю цю систему взяти просто в, там, в, ввести в інформаційний простір сучасний. Да? Що нам заважає е, мати в цих двох поліклініках, які знаходяться по вулиці Праці і по Дем'яна Коротченка, е, по-перше, тих е, реєстраторів, які там зараз сидять на, ну, на реєстрації, їх е, обучити наново, так? І е, ввести ще там посаду людини, яка буде займатися питаннями реєстрації. Поставити там комп'ютер, створити систему, налагодити інтернет, тому що ну, в місті Суми більше половини е, населення користується інтернетом і має до нього доступ. Е, і майже всі, да, і майже, да, електронний запис, або мають телефон.
Тобто електронний запис на прийом.
Наприклад, людина може зайти в цю систему е, і записатися до лікаря, до спеціаліста на той час, який буде в цій системі вільний. Зрозуміло, що треба там кожному лікарю на годину там, хвилин п'ятнадцять залишати на ургентних пацієнтів, ну, тих, яких терміново треба прийняти. Ну, і має час, може зайти записатися. Якщо ти, ну, немає у тебе інтернету, є телефон багатоканальний, знову ж таки, треба його придбати, згідно якого вже оператор, який буде сидіти за цим комп'ютером, згідно за телефонним дзвінком запише, запише дитину на, на прийом до лікаря, до певного спеціаліста, знову ж таки, в цій системі. Ну і третє, ти можеш просто сам приїхати, якщо в тебе вже немає ні інтернету, ні телефону, прийти в будь-який день і записатися на наступний день до лікаря. Або якщо терміново, то якраз є ті п'ятнадцять хвилин на кожну годину у лікаря, які б дозволяли попасти на прийом, на, до нього на прийом, якщо там ситуація така важка з дитиною. Все, дуже просто. Ціна питання, щоб ви зрозуміли, що треба приймати. Я от написав на міського голову депутатське звернення щодо, щодо цього, в якому описав Що треба придбати, яким чином, да, яким чином це зробити.
Всю цю процедуру поетапно, да?
Я зараз при вас його підпишу і буквально завтра міському голові зранку направлю це депутатське звернення. Я зараз підписую його. В чому, в чому суть його? Тим, що, що треба придбати, як цю систему, систему створити.
Да, так ціна питання.
шістдесят тисяч гривень треба, щоб придбати техніку для цього. І приблизно в рі-, на рік ще по одній людині ввести спеціалістів у кожну поліклініку, це дві людини, з, з тією середньою зарплатою, яка є, це знову ж таки ті ж, ще, ще шістдесят тисяч гривень. сто двадцять, ну максимум сто п'ятдесят тисяч гривень треба ну, в наступному році, в наступ...
Це для двох поліклінік чи для однієї?
це, це для двох. І, і то це з, з урахуванням того, що буде придбано в наступному році. Через рік це буде вже менше. До речі, цю систему можна потім буде, буде впровадити і для дорослих поліклінік. Ціна питання менша, ніж е, зарплата одного заступника міського голови в рік, якраз якого ввели. Менше. Тобто, не ті гроші, за які важко було передбачити в наступному проєкті соціально-економічного розвитку міста Суми і в проєкті наступ-, бюджету на наступний рік. Дуже просто. Чому до